Курячі котлетки, які тануть у роті, ви маєте це спробувати. Отже, приготування. Котлетки будуть рублені, роблю я із курячого філе, дрібно його нарізаю на кубики. До нарізаного філе додаю рублену зелень, розбиваю одне яйце і натираю сир на крупній терці. Додаю сіль, спеції за смаком, це в мене паприка, чорний перець і спеції до м'яса. Також додаю столову ложку майонезу і дві столові ложки борошна. Ретельно все перемішую, тим часом в мене розігрівається пательня з олією. Викладаю ложкою масу, формуючи невеличкі котлетки. І смажу з двох сторін на середньому вогні десь по три-чотири хвилини до золотистої скоринки. Подавати гарячими з гарніром на ваш вибір. Це не просто котлетки, це кулінарний шедевр із курячого філе.